Сьогодні особливий день – День матері. Сама природа ошатно підготувалася до свята. Це свято турботи, любові і вдячності. Це день, коли вшановуємо тих, хто дарує життя і цілий світ. Бути мамою – велике покликання, вміння не спати ночами, підтримувати, коли важко, радіти кожному новому кроку і досягненню своєї дитини. Мама – перше слово, перші обійми і безмежна любов. Мама – серце родини, її тепло і натхнення. Мама навчає любити, мріяти, прощати, бути добрими та сильними. Шановні, дорогі, найпрекрасніші мами, прийміть слова вдячності за терпіння, за щоденну працю, яка часто залишається непоміченою, але є безцінною. Дякую за опору та підтримку, яку ви даруєте своїм сім'ям і безпосередньо, коли працюєте з дітьми, за віру в кожну дитину. Нехай кожен день буде наповнений миром, радістю і вдячністю. Нехай ваші очі світяться щастям, а серце буде наповнене теплом. Поруч лише вдячні очі і щирі посмішки. Зі святом вас, дорогі мами! Обіймаю кожну маму.